Вечір, а на львівському вокзалі людно. Таміла із Тернополя очікує на потяг Харків-Ужгород. У ньому її брат-герой.
Знаєте, як сказати, куди колона рухалася, туди і наші вояки. Тобто вони на місці не стояли, де були гарячі бої, там завжди вони приймали участь. І сьогодні прийшли, я прийшла з подругами підтримати весь батальйон, який буде приїжджати. Це наші захисники, це наша радість, наша гордість України.
Іра зустрічає чоловіка. Зізнається про те, що коханий потрапив у самісіньке пекло, не знала до останнього.
Рідко телефонував, говорив, що все добре, щоб ми не хвилювались. Так, я до кінця не знала, що він на 20, де він є, на 31-му блокпості, потім на 29-му. Я до кінця не знала.
А от групка львівських студентів-медиків конкретно не зустрічають нікого. Кажуть, прийшли до всіх героїв, адже нещодавно збирали для них допомогу на фронт.
Медикаменти найперше збирали, ось. Також теплий одяг, продукти, буржуйки. Також нашим медичним персоналом з нашого стомат-центру були зроблені власноруч вареники, що найбільше хлопцям сподобалось.
І ось потяг прибуває до перону. Більшість бійців говорити про події не хочуть. Кажуть, хвалитися немає чим.
Знаєте коли? Знаєте, коли потрібно дивитися, коли міна летить? 5 хвилин, 5 секунд. Коли ти чуєш вибух, раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо вона до тебе не полетіла,
Повезло.
це не в нашу сторону.
Незважаючи на те, що вони пережили, кожен запевняє, як буде потрібно, повернуться туди ще не один раз. А поки що у них відпустка. Марічка Крижанівська, Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.